Російська армія вкотре атакувала Україну дронами. У ніч з шістнадцятого на сімнадцяте квітня російські війська здійснили масовану атаку безпілотниками на місто Дніпро. Унаслідок обстрілу загинули три людини. Серед них дівчина дві тисячі восьмого року народження. тридцять людей отримали поранення, зокрема і п'ятеро дітей, повідомили у Нацполіції та начальник ОВА Сергій Лисак. Під наглядом лікарів у медзакладах залишаються шістнадцять пацієнтів, один у важкому стані. У місті понівечені з десяток багатоквартирних будинків та стільки ж приватних. Пошкоджені корпус навчального закладу, гуртожиток, гімназія, харчове підприємство, пошта, друкарня, адмінбудівля, магазини та автівки. Загалом у ніч на сімнадцяте квітня ворог завдав удару двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Ростовської області, трьома зенітними керованими ракетами С триста, С чотириста, а також сімдесят п'ятьма ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття двадцяти п'яти дронів на сході, півночі, півдні та центрі країни. тридцять ворожих безпілотників локаційно втрачені без негативних наслідків.